Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю сьогоднішнє відео із вечорішньої закупки продуктів. Поїхали ми до магазину, тому що багато що позакінчувалося, ну і все, що купила, як бачите, виклала на столі. Нічого такого особливого. Яєчка, сметани, йогурти, буряк, цибуля, банани, яблучка, сосиски, масло, сир кисломолочний, мандаринки і там трошки приправ. Цукрова пудра була і такі різні приправки. А вже відео починаю знімати зранку. Як бачите, тут я ще встигла зазняти місяць, який так за горами видніється. А я буду готувати дітям на сніданок смачні сирнички. Готую небагато, на дві з половиною пачечки сиру, це є на чотириста п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Все по стандарту. Я вже знімала на каналі не один раз, як я готую сирники, і нічого не змінилося, тому що я, якщо один раз вже маю якийсь такий перевірений рецепт, то дуже, дуже рідко вже пробую щось інше, хіба що мені не подобається, або щось таке десь смачненьке в когось а, попробувала, і тоді хочу також приготувати і собі. Всі інгредієнти перемішала, замісила тісто, в борошні обваляла і ось так смажу на сковорідці. Після сніданку я нічого не знімала, бігала на батьківські збори, повернулася і зараз причиняю булочки. Хочу зробити сосиски в тісті. Навіть спеціально купляла сосиски з вечора, щоб діткам на наступний день було в школу е, якась така смакота. Тож, такий перекус я готую. Я замішую тісто для того, щоб воно підкисло, поки я буду займатися іншими хатніми справами. Накриваю ось так замішане харчовою плівкою та залишаю підростати.
Ну і поки тісто підростає, я вийшла на другий поверх. Тут, як бачите, ремонтні роботи продовжуються далі, підлога наша збільшується, дві кімнати плюс коридор, щоправда, тут терпуги багато, ще одна кімната вже є, повністю вся застелена підлогою, як бачите. Коридорчик прямо, він теж весь застелений підлогою, тільки тут одна кімнатка залишилася, ще треба доробити, треба все поприбирати, повичищати і застеляти підлогу. Але ми до цього йдемо. Поки чоловік займається, я йому там дуже сильно не потрібна. Я знайшла такі залишки дошки із бука, це букова дошка. Правда, є дві такі розтріснуті і є одна більш-менш така мені підходяща. У мене є ідея <laughs> фікс. Я хочу зробити дощечку для нарізки, просто для, для того, щоб таку кухонну готувати, щоб на ній різати. У мене є дощок, ніби й немало, але думаю, чого дощечки викидати, є такі залишки, в магазинах за них платиться гроші, нічим вони не відрізняються, таким особливим, можна зробити все і вдома. Тож мені каже чоловік, ну нехай буде, роби, ти собі малюй, вибирай, де ти можеш що вирізати, я тобі встановлю, чим ти зможеш собі то обрізати. Та й добре, кажу, <laughs> нехай буде. Прийшов мені встановляти такий агрегат, щоправда, встановляв, казав, що я сама буду обрізати, бо він не має часу бавитися мені з моїми дошками. Але складає назад, бо щось він не підійшов, не можна дощечку ту на ньому врізати. І звичайною паркеткою буде обрізати, буде обрізати він, бо я з паркеткою не дуже дружу. І можна лишитися, чесно <laughs> кажучи, і без пальців. Звичайно, що е, якби приловчило би, приловчитися, та й би різав, але м, каже чоловік, що обріже. Ну, якщо пан майстер каже, що е, пообрізають, то я хіба тішуся, слава Богу, нехай ріже. Пообрізав мені, я зараз е, стараюся гарнесенько це все вишліфувати, е, познімати краї, все це позачищати, <clears throat> але ось цією шліфмашинкою вона така більш е, легка, акуратна, не дуже виходить це все познімати. Порода дерева дуже тверда, бо і бук, і дуб – це така тверда порода, яка не дуже дається для обробки, і треба якісь такі більш жорсткіші методи. Тому пан майстер каже, що не підходить таке. Взяв іншу машинку шліфовочну, більш таку агресивнішу, і Почав мені допомагати, зганив мою роботу, обшліфовує мені всі, е, краї, повністю зачищає все, що є якісь там, е, недоліки, і зразу видно, бо я шліфувала тією шліфовочною машинкою, то навіть не слідно було, воно так про-, потрошечки, а зараз навіть видно, наскільки відрізняється на відео навіть, е, в-, там, де він чистить, шліфує, вже дощечка така світленька, а там, де не пошліфовано, то зовсім інший має колір. Ну і останні штрихи, то так, щоб вже взагалі дощечка була така, як магазинна, е, обробляє мені <laughs> торці, е, таким лобзиком спеціальним. Ну, для чого він точно призначений, явно не дошки так, е, об-, обробляти. У нього, напевно, є якесь там ще інше призначення. Ну, але і дощечку ось таку, е, як у нас, теж можна обробити. Всі, е, краї мені чоловік ось так лобзиком гарненько все познімав, пообробляв. Е, і я дуже сильно задоволена, я ще познаходила собі <laughs> дошки, які позалишувалися, такі якісь залишки, бо ми заготовляли дошку на сходи. Ну і в мене вже є різні ідеї. Йому не дуже мої ідеї подобаються, тому що якщо щось в мене не виходить, то прошу його. Е, відповідно, він мусить витратити трошки часу на мене. Ну, але нічого, зато буде мати, е, задоволену <laughs> жінку. Ось так я все зашліфувала, забрала дошку донизу, залишила її поки що в спокою, пішла займатися такими справами. Буду зараз готувати. Поки підростає тісто, я ще хочу приготувати такий швидкий медовик. Взяла каструльку з товстим дном, дала туди цукор, мед натуральний, масло вершкове і все це відправляю на плиту. Включаю спочатку сильний, е, вогонь, щоб розтопилося масло, е, тільки щоб нагрілося, потім зменшую, щоб не горіло, бо там є й цукор, і на середньому вогні все це топлю. Е, має розчинитися повністю масло, цукор. Тоді можна виключити плиту, додаю, е, соду. Соду можна не гасити, якщо мед натуральний. Якщо мед не натуральний, то її треба гасити оцтом. Даю деякий час, щоб підохолола вся наша маса. Тоді по одному додаю яєчка. Додаю яєчка і перебиваю все вінчиком. М, Подобається пекти такий, е, пляцочок, тому що не треба виймати міксер, взяла вінчик та й все. Після яєць я додаю борошно і все гарнесенько перемішую. Має вийти такий, е, дуже рі-, таке ріденьке тісто, ну не дуже ріденьке, але зараз буде видно по консистенції, що воно не є густим. Все ось так гарно я вимішую.
Підготовляю собі а, тим часом бляшку для е, випікання. Бляшка має бути повністю застелена вся пергаментним папером, щоб легесенько все відставало. Як бачите, вона вся застелена, я просто половину тіста виливаю, бляшка в мене велика. І гарнесенько все розтираю по бляшці. Старатися так, щоб ніде не було ніяких пробілів, щоб не було дірочок. Має вийти два коржики, не дуже такі грубі, тоненькі, ну і не дуже аж такі тоненькі, два коржики, наскільки вистачить цього тіста. І ось такі вони в мене вийшли. Даю їм час, щоб вони охолоджувалися, а буду займатися зараз сосисками в тісті. Тісто вже підросло, воно чекало дуже довго. Підпилюю все собі силіконовий коврик борошном, підготовляю сосиски, знімаю з них усіх плівку, розділяю собі тісто на відповідну кількість е, сосисок, які в мене є. У мене там має бути чотирнадцять штук, здається, якщо я не помиляюся. Ті, які розрізані, я ще гарненько так піджимаю, роблю із них такі кульки. І потім кожну кульку ось так розкачую, розрізаю і пеленаю сосисочку. Получається така повита сосиска <laughs> у тісті. І такі маніпуляції я проводжу з усіма сосисками. Без помічників не обходиться. Тут мені Андрійко допомагає гарненько змастити сосиски. Відправляємо їх у духовку і нехай випікаються. Ось такі гарнесенькі рум'яні сосисочки у нас вийшли. Десь, правда, є якісь і прогрішності у вигляді лопнутого тіста, але на смак воно взагалі ніяк не впливає. Десь мені писали в коментарях, що це все від того, що тісто, ну, достатню кількість часу не підростає. Я погоджуюся, бо тісто, в принципі, дріжджове, має підростати довго. Я цей весь час укорочую і думаю, що дуже багато хто із сучасних жінок не витрачає там цілий день тільки на те, щоб підросло тісто. Всі залишки сосисок я ось так гарно обгорнула у харчову плівку і нехай чекають свого часу. Тим часом я буду перекладати пляцочок. Я готую крем, крем дуже простий, двадцять один відсоток сметана, у мене тут є півтори літра, додаю згущувач для сметани, додаю цукрову пудру і ванільний цукор. Все перемішую. Тоді беру коржики, ось такі загрубо вони в мене вийшли, я розрізаю їх, кожен великий корж на два, тому що можна би було і так перекласти, але Зручніше, коли трошки такий вищий. Там і так тільки чотири коржики виходять, якщо розрізати, якщо не розрізати, то тільки два. І дуже так щедро змащую сметаною, тому що медівник досить такий щільний, ну він не є твердий, його перепікати не треба. Його при сто вісімдесят градусів печеться приблизно п'ять-сім хвилин, при тому, що корж досить такий виходить грубший. Щедро змастили сметанкою, сметанка дуже добре просочує тортик, і тортик виходить досить такий смачненький. Змастили, я нічим не притрушую, пляцок для домашнього чаювання, десь так, щоб просто до чаю мали діти, в школу взяти на перекус і е, нічим зовсім не притрушую, спеціально нічого не купувала, ні шоколаду, ні печива, хоча можна зверху полити або шоколадом, або притрусити ще, залишити сметани та верхній корж і притрусити будь-яким печивом. Ну, кому як подобається. У нас він залишиться ось таким. І покажу, який вийшов м- тортик. Він ще буде набагато м'якшим. Зараз тільки вечором е- пізно розрізали, але і так він досить здається, що такий щільний, але на наступний день він буде набагато-набагато м'якшим. Він і зараз є досить такий смачний і підкупляє те, що він е, швидко готується. Покажу, що ж я робила із дощечкою. Дощечку я, як принесла, помила від пилу, а потім її всю гарнесенько натерла ось так олією. Я не знаю, як ще там, наприклад, доглядають за дошками такими, навіть коли купляють із магазину. Але я дуже давно колись десь читала, що дощечки треба ось так про, пропитати всіх е, звичайною соняшниковою олією перед тим, як ви будете ними користуватися. І навіть як я купляла в магазині дошки, то теж їх ось так змащувала олією. Чи правильно це, чи неправильно, я не знаю. Але і з цією дощечкою поступила так само, яку ми зробили вдома. Як ви робите, я не знаю, діліться. Може, я щось і не так, мені буде цікаво, як ви, як коли купляєте нову дощечку, обробляєте перед початком використання. Я дала час, щоб вся олія в дощечку впиталася, а залишки, які не впиталися, то витерла сухим рушничком. І вже дощечка є готова для використання. Ось така нова помічничка із залишків матеріалів, які у нас були вдома, у нас вийшла. Маю ще багато ідей на ту дощечку, яка там в нас лишилася невикористана. Ну, але це так, потрошки, в міру навантажень для чоловіка, бо є багато з чим я не можу справитися сама, а він має дуже багато різних справ, тож його постійно теж неохота відволікати.
Е, і таке в мене сьогодні вийшло відео, такі справи. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!